Сьогодні постараюся, сьогодні постараюся з Божою помощью коротко, але сказати ту думку, яку <clears throat> вірю, що Бог вложив. Почитаю перше послання до Тимофія, перших два вірша. Павло, Павло, апостол Ісуса Христа, за повелінням Бога, Спасителя нашого та Господа Ісуса Христа, надії нашої, до Тимофія, праведного Сина у вірі, благодать, милість і мир від Бога, Отця нашого та Ісуса Христа, Господа нашого. Десь приблизно років п'ять-шість, сидячи в себе вдома, і така думка прийшла насчет деяких імен і насчет щодо цього імені, а іменно ім'я Тимофій. І думаю, і так і думав, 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 і така думка прийшла, що це не просте ім'я, тому що ми знаємо з Біблії, що кожне ім'я, воно має значення. І, наприклад, от Даниїл означає там суд Божий і так далі і тому подібне. І я подивився оригінал, подивився значення цього слова, і така думка, і там значення цього слова слідуюче. Даниїл, Тимофій означає шанований Богом, або той, хто шанує Бога. І зараз повторю, то що я вище сказав, що кожне ім'я, воно означає ту чи іншу подію, або означає то чи інше. От всі знають таке ім'я, як Іхавод, тобто другими словами відійшла слава. І ми деколи теж називаємо, не, не деколи, а називаємо іменами наших дітей. І перед тим, як назвати, хочу сказати, щоб ми дійсно подумали, що воно означає, чи негативне, чи позитивне, щоб потім в житті не було там різних проблем. От, наприклад, якесь дуже красиве ім'я, і, а потім ми взнаємо, що воно означає щось негативне. Але я вертаюся до нашого Тимофія. Так як я казав, що Тимофій, воно складається з двох слів і в переводі означає, ну, шанований Богом або той, хто шанує Бога. І перше, чим ми повинні шанувати Бога, це служінням. То, що ми прийшли сюди на служіння, то це хорошо, але це не служіння, це просто момент або можливість одержати під час цього служіння силу служити тими чи іншими дарами, які нам Бог дав поза служінням.
Пам'ятаю, як коли я покаявся, спілкувався з одним братом, він каже, що твоє служіння – це прийти на, на служіння і все. Я думаю, що це не моє служіння. Я, я хочу в церкві щось робити, хочу бути задіяний. І будучи місяць назад на одному із служінь в Новій Ушиці, на Дні подяки, і один брат питає, що чи, ну, що ви можете, ну, чим ви можете подякувати Богу? Ну, одна сестра каже, що то, що ми прийшли на це місце. Брат той, що проповідує, каже, це не Богу треба дякувати, це пастору треба дякувати за те, що він пригласив вас. А чуть-чуть більше, прийти на служіння – це чуть-чуть більше. Прийти на служіння – це навідувати сироту, навідувати вдову, служіння – це на, на кухні там допомогти, служіння – це помити зал, служіння – це ну, та, та сама євангелізація, це різні види служінь. І в одному із місць написано, що служіння різні, але дух один. Головне, щоб у нас був, коли ми служимо Богу, головне, щоб у нас був один дух, щоб ми діяли на, на працю Духа Святого, щоб ми діяли на те, щоб люди могли каятися, щоб ми діяли на розпространення Царства Божого. І друге, чим ми повинні шанувати Бога, це в притчах написано: шануй Бога з початків, тобто, другими словами, шануй Бога з десятини, шануй Бога з пожертвувань. То, що ми маємо, то, що нам Бог дав, то це ми не самі зробили, то нам Бог дав. І ми повинні подякувати Богу тим, що в нас є. Роздумуючи над десятиною, да, це фінанси само собою. Але я думаю, що віддати Богу десятий час, ну, то есть з двадцяти чотирьох часов віддати одну десяту Богу в молитві, одну десяту Богу в служінні, це теж десятина. І ми, ми повинні служити Богу тим майном, який в нас є. Ми не повинні боятися приглашати братів, сестер або людей, які просяться до нас, щоб ми могли їх приютити. І ми повинні цим також шанувати Бога. І ми повинні, третє, що ми повинні шанувати Бога, це в десятьох заповідях написано: шануй батька і маму, і матір. Тобто ми всі знаємо цю заповідь. І питання таке, чи ми її виконуємо. І, ну, тобто тут можна сказати, що є такий закон бумерангу. Тобто як ти шануєш батьків, так і твої діти будуть шанувати тебе.
І хочу, щоб ми от були цими Тимофіями, щоб ми могли шанувати Бога, щоб Бог нас шанував. І хочу, щоб ми в цій молитві якраз помолилися, щоб в нашій церкві було якнайбільше цих Тимофіїв, щоб Бог нас шанував завжди, щоб ми могли почути від Бога такі слова, як Він сказав дияволу насчет Йова, що ти бачив свого раба вірного Йова. І хочу, щоб він, Бог, на, на, щодо нас сказав. Амінь. Давайте помолимося. Дякую тобі, Господи, за те, що ти нас зібрав тут. Дякую тобі за те, що твоя милість возобновилася сьогодні зранку, за те, що ми прийшли на це місце, за те, що ти зібрав нас, для того, щоб ми могли прославити тебе, за те, щоб ми могли, Господи, шанувати тебе. Господи, благослови, щоб ми шанували тебе на всякому місці, щоб ми були дійсно цими Тимофіями, щоб ми могли шанувати тебе, Господи, шануючи батьків, шануючи е, служіння, яке ми маємо, шануючи е, тебе тими приношеннями, тими пожертвуваннями, які ти нам дав, шануючи тебе служінням, Господи, тут, в церкві, шануючи тебе служіннями євангелізації, шануючи тебе служіннями допомоги, шануючи тебе служіннями різними видами, які ти нам дав. Благослови, щоб ми були цими шанованими тобою, щоб ти міг хвалитися нами, щоб ти міг знайти в цій церкві Колубаївців, Ковчег Спасіння багато цих Тимофіїв, які шанують тебе не, не тільки на слові, а на ділі. Благослови надалі це служіння, святи його Духом Святим, щоб ми могли шанувати тебе в проповідях, щоб ми могли шанувати тебе через це прославлення, яке буде зараз перед нами. В руки тобі віддаю це, віддаємо це служіння, а ти будь прославлений і звеличений, як великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Ми надалі будемо славити нашого Бога.